Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом 10 копійок 1992 року, штамп 2.1 з мілкою та крупною насічкою. В народі даний штамп називають шестиягідник. Тож ми про цю монету поговоримо, вона відрізняється доволі легко, ціна на неї показує хороший приріст, тож розпочинаємо. Отже, монета номіналом 10 копійок 1992 року, якщо ми звернемось до каталогу, має дуже багато різновидів. Певні вони мають всі свої особливості, відрізняються по ціні та інших характеристиках, але сьогодні нас цікавить саме штамп 2.1 ДМ. Для того, щоб визначити різновид, згідно каталогу, нам треба дати характеристику трьох сторін. Аверс – ця сторона, що перед вами, протилежна, реверс і гурт йде вже як уточнення. Отже, як завжди, визначення розпочинаємо з аверса. Хочу вам швидко розповісти, як ми визначаємо саме різновид аверса 2.1 та на що ми звертаємо увагу. Отже, ми дивимося на те, що тризубець він тонкий і гострий. Відстань між крайніми остями складає 12,8 мм і розмір зображення є повністю стандартним та відповідає тим монетам, що ми зустрічаємо в обігові. Як ви вже зрозуміли, по аверсу ніяких особливостей визначити не можемо. Переходимо до реверса монети, тут найцікавіша частина. Отже, як ми визначаємо різновид ДА? Це в нас в народі називається він шестиягідник, від чого він отримав таку назву. Дивимося в грон номер 3 та в грон номер 6 та бачимо, що тут знаходиться по 6 ягід. Саме це є основна відмінність, що відрізняє цю монету від інших різновидів даного номіналу та року. Якщо ви зустріли таку монету, побачили, що в нас аверс 2.1 та реверс ДА. Ми дивимося на гурт монети, адже він є уточненням та буде вже впливати на ціну. Якщо побачили, що насічка є мілкою, така як відповідає перед вами, прорізів удвічі більше, ніж у крупної, яку ми розглянемо пізніше, то знайте, що різновид 2.1 ДАМ на даний час коштує від 120 до 150 гривень. Якщо ж ви зустріли монету, в якої гурт буде крупним, насічка вдвічі крупніша, ніж ту, що ви бачите зараз перед собою, то знайте, що ця монета має ступінь по каталогу Коломійця 5, що говорить, що зустрічається вона доволі нечасто, приблизно 1 на 20 тисяч монет. І ціна такого вже екземпляру буде коштувати від 450 до 550 гривень. Саме ці монети треба відрізняти. Зі штампом ДА існує також різновид в третьому штамп, він є дуже цінним, але зустріти в обігу його доволі тяжко. Якщо ж зустріли штамп 2.1, знайте, є з мілкою та крупною насічкою, саме з аверсом штампом другим. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначати різновиди, як визначати штампи, то задавайте їх в коментарі чи пишіть в особисті повідомлення. Надам оцінку та розповім вам про всі особливості, як швидко визначати ту чи іншу монету. Тож, на цьому будемо закінчувати своє відео. Якщо у вас є питання, звертайтесь.